Доброго дня, шановні. Сьогодні у нас на обзорі головка блоку з автомобіля Chevrolet Lacetti один і шість шістнадцять клапана. Зараз ми розберемося, в чому бувають варіанти та відмінності. Ось, наприклад, у нас головка блоку двохконтурна. Оцей контур — це контур масла. І якщо покласти прокладку головки блоку з одноконтурної головки, ми бачимо, що цей контур не потрапляє в контури прокладки. Тому вивід який треба бути уважним, коли ви замінюєте або головку блоку, або прокладку головки блоку. Ось, наприклад, ми беремо прокладку з двоконтурної головки, і ми бачимо, що цей канал потрапляє в контури прокладки головки блоку, тому це прокладка і головка двоконтурна. Оригінальний номер цієї прокладки ми зараз зафіксуємо. Зараз я вам покажу. Ось проклад, номер каталогової прокладки двоконтурної саме з цієї головки. Можете його зафіксувати, щоб було вам легше підібрати саму прокладку під дану головку. На цьому все. Всім гарного дня, будьте уважні.